Чи має сенс купувати готовий будинок, чи краще будувати з нуля? Один і інший варіант є непоганим. Єдине, що якщо ви будуєте з нуля, ви знаєте про кожен етап будівництва вашого будинку. А якщо ви вибираєте на ринку нерухомості вже готове житло, єдине, це ви не знаєте про якість. Тому в таких варіантах потрібно завжди брати з собою експерта, який оцінить якість надання будівельних послуг на цьому об'єкті. Але на сьогоднішній день у нас доволі таки багато різних варіантів уже є готового житла. Тому придивіться і, можливо, також на ринку щось вибирати. Але зауважте, не женіться за цінами, тому що в новобудовах, де солодша ціна, тим в майбутньому, я вам підскажу так, буде чим побільше проблем. І багато хто із наших замовників вже з цим зіткалися. Приватне будівництво, якщо будувати самому, мені здається, буде трошечки дорожче, тому що там завжди ви для себе будете старатись вибрати якмога кращі матеріали. А якщо вибирати щось з готового на ринку, обов'язково радьтесь та беріть з собою експерта. До речі, ми надаємо послуги технагляду за будівництвом та послуги передпокупельної експертизи. Тому пишіть нам приватні повідомлення.